Я більше не вірю в Бога. Я молився до нього і просив його врятувати мого брата, і він цього не зробив. Мій брат загинув. Такі слова я сьогодні почула в одному з інтерв'ю від молодого чоловіка, і мене це настільки вразило і зачепило, що я вирішила поділитися з вами деякими думками на тему розчарування в Бозі. Розчарування – це негативно забарвлене почуття, почуття гіркоти та невдоволення, яке викликане нездійсненими очікуваннями, не виправдавшими себе надіями та мріями. На любі відносини в нашому житті з рідними, з друзями, з чоловіком, з Богом ми покладаємо надії та очікування, які дуже часто не виправдовують себе, і ми розчаровуємось. Бо виходить не так, як нам хотілося, не так, як ми запланували, не так, як нам хтось пообіцяв, не так, як у інших. Друзі, я вас розчарую. В нашому житті не все буде так, як нам хочеться. Чому ми розчаровуємось і ображаємось на Бога? Коли не бачимо в своєму житті таких чудес, як у когось. Коли Бог не відповідає на наші молитви або наші прохання. Коли нам здається, що Бог нас не чує. Коли ми багато служимо і не бачимо у відповідь вдячності або визнання, наприклад, від церкви, від пастора, від лідера. Коли наші рідні помирають. Коли ми шукаємо даяння, а не того, хто дає, тобто сконцентровані на тому, що ми можемо отримати від Бога, а не на ньому особисто. Коли наші проблеми не вирішуються самі по собі або так, як нам того хочеться. Ми намагаємось будувати відносини з Богом з неправильними мотивами та неправильними очікуваннями. Будуємо фундамент наших з ним відносин на дивних, незрозумілих вченнях і потім бачимо в житті, що це так не працює. І як результат, що ми розчаровуємося. Тому що хто винен? Звісно, винен Бог. Чому? Тому що Бог всемогутній, тому що Він всесильний і Він мав зробити так, як ми вірили, як нам хотілося, як ми це бачили. Те, що ми прийшли до Бога, живемо християнським життям, спасені, наші імена записані в книзі життя на небесах, ще не говорить про те, що ми не будемо проходити через труднощі, випробування та скорботи. Ніщо та ніхто нам цього не обіцяють. Але краще проходити ці періоди разом з Богом, ніж без нього. Згодні? Ми маємо навчитися вірити та довіряти Богу всупереч несправедливостям життя. Хіба не цьому вчить нас книга Іова? В тяжкі періоди нашого життя Іов стає прикладом для нас. Те, через що він пройшов, складно навіть уявити, але він продовжував вірити та довіряти Богу, незважаючи ні на що. В найскладніший момент свого життя та під нереальним тиском він говорить: «А я знаю, Викупитель мій живий». Сама найбільша несправедливість відбулася ні з ким іншим, як з самим Сином Божим. Смерть на хресті за гріх всього світу. Хіба це є справедливо? Пам'ятайте, що Господь буває ближче до нас саме в ті часи, коли нам здається, що Він нас залишив. Він на відстані витягнутої руки.